Серед сучасних рішень для домашнього використання або невеликого офісу Epson EcoTank L3286 вирізняється не лише функціональністю, а й стильним дизайном. Білий корпус робить цей пристрій приємним доповненням до інтер'єру, а компактність дозволяє легко знайти для нього місце навіть на обмеженій робочій площі. Але головне – це його економічність, продуктивність і простота у використанні. Epson L3286 забезпечує друк, копіювання та сканування з високою якістю. Максимальна роздільна здатність друку становить 5760 на 1440 dpi. Розмір краплі 3 піколітри. Друк без полів підтримується для фото до формату 10 на 15. Сканери з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi дозволяє точно передавати навіть дрібні деталі. Швидкість видачі документів 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Лоток подачі паперу знаходиться позаду пристрою, об'єм 100 аркушів. Керування функціями доволі зручне завдяки кольоровому екрану діагоналлю 3,7 см та кнопкам керування. Серед способів підключення, окрім USB, можна виділити Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Epson EcoTank L3286 – це вдале поєднання сучасного дизайну, надійної якості друку та значної економії. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.